Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і, звичайно, звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Розпочнімо з такого певного аналізу від аналітиків Deep State, який оприлюднений був цієї ночі, і зазначають у їхньому Telegram-каналі, що ворог просунувся біля Вовкового, Нескучного, в Новоєлизаветівці, Солоному, Воздвиженці, Кураховому та його південних околицях. Давайте детальніше і більше подивимося, про що взагалі йдеться. Ну, по-перше, це населений пункт Курахове, на околиці якого тривають нині активні бої, але місто майже повністю перебуває під ворожим контролем. Дуже небезпечно складається ситуація в моменті, коли ворог просувається дещо вглиб, і тоді він може в оперативне таке оточення брати ті чи інші підрозділи, які перебувають на цій ділянці фронту в обороні. Врешті. Тут ми бачимо чітко, що вони кількома такими виступами намагаються просуватися уперед і потім розширювати зону свого контролю, водночас рухаючись з півдня, зі населеного пункту Зеленівка і так само до населеного пункту Шевченко на цій ділянці. Тому тут треба бути вкрай обачними нашим командирам і приймати своєчасні рішення, тому що досить динамічно розвивається ситуація. Ворог, на превеликий жаль, але має просування на цій ділянці. Щоправда, їхня інтенсивність боїв і інтенсивність їхніх атак, вона дещо зменшилася за останній період. Якщо говорити про учора, то на Курахівському напрямку Російська Федерація атакувала 18 разів поблизу Петропавлівки та Курахового. Декілька боїв точилися фактично до ночі, і, за даними Генштабу, втрати противника склали 86 окупантів вбитими та пораненими, до того ж знищені 5 бойових броньованих машин та пошкоджена одна бойова машина піхоти загарбників. Найбільше нині штурмів вже за останні кілька діб традиційно на Покровському напрямку, де Російська Федерація продовжує рухатися вперед і все ближче вони підходять до Дніпропетровської області. Якщо ми говорили про те, що їм було там в районі 8-9 кілометрів, то зараз ми можемо спостерігати, що буквально від найближчої точки російським загарбникам залишається близько 7, подекуди, можливо, навіть дещо ще менше кілометрів. Загроза, вона, безумовно, присутня. Тут питання, наскільки ми готові, наскільки готові лінії оборони і українські підрозділи реагувати на такі виклики, тому що якщо раніше так Російська Федерація йшла конкретно в напрямку Покровська, то нині вони більше рухаються якраз таки в сторону Дніпропетровської області. Тому і висока інтенсивність боїв цьому свідчення. 35 штурмів було за минулу добу. Це поблизу Воздвиженки, Миролюбівки, Лисівки, Нового Труда, Солоного, Піщаного, Покровська, Новоолексіївки, Зеленого, Дачинського та Нововасилівки. Дуже велика географія боїв. Росіяни штурмують позиції українських військ на дуже багатьох напрямках, але несуть чималі втрати за ці просування зі свого боку. І за попередніми підрахунками, за вчора українські воїни ліквідували 161 окупанта та поранили майже 150. Окрім цього, знищили бронетранспортер та 5 автомобілів і пошкодили 3 одиниці автомобільної техніки та одну бойову броньовану машину теж пошкодили врешті-решт. Тому наші бійці працюють досить ефективно. Нині дуже велика кількість уражень, яка відбувається загалом на фронті, це саме FPV-дрони відпрацьовують, але не забуваємо, скажімо так, і про класичні методи ураження. Це українська артилерія, яка теж досить прицільно може завдавати уражень. Але тут про питання кількості насправді, тому що, як говорили наші бійці, які доєднувалися до ефіру, що на 3-4 їхніх постріли десь один наш. Звичайно, ситуація вздовж усього фронту, вона досить неоднорідна, тому що, ну, зрозуміло, на Покровський напрямок Російська Федерація буде підвозити більше БК і буде віддавати більше команд на там постріли в той чи інший сектор, врешті, бо цей напрямок є для них пріоритетним, схоже, що, враховуючи кількість зусиль, яку вони концентрують на цій ділянці. На інших там напрямках дещо менше будуть їм, ймовірно, постачати снарядів, тому і цифри там теж відрізняються. Давайте перейдемо далі до торецького напрямку. Ми бачимо, що ворог потроху просувається навіть у межах самого міста. За повідомленнями від ОСУВ Хортиця, вдалося їм зайняти певні позиції українських військ. І попри активні бої у межах самого міста, також ми бачимо, що декілька таких виступів сформувалося поблизу населеного пункту Неліпівка на цій ділянці, і Російська Федерація продовжує сунути уперед. За повідомленнями від Генерального штабу, на торецькому напрямку росіяни 7 разів штурмували позиції українських захисників у районі Щербинівки, відбиті всі атаки, і декілька з них продовжувалися фактично до самої ночі. Тому ці штурми, вони постійні. Також увесь час тривають обстріли Торецька і загалом прифронтових територій, тому що дуже багато артилерії. Це і каби, і тактична авіація противника некерованими ракетами завдає ударів. Тому Цього в арсеналі у них досить таки багато. Давайте перейдемо до району Часового Яру, де за повідомленням від Генерального штабу відбулося 14 атак противника за <clears throat> минулу добу. І на цій ділянці ворог атакував в районі Часового Яру, Ступочок та Предтечного. Дотепер нині ми чекаємо уточнення, звичайно, від наших захисників, тому що дуже б хотілося дізнатися більше деталей з приводу ситуації саме у районі Часового Яру. Але ворог близько, він розширює зону свого контролю, і ми бачимо, що ось ця сіра зона – це ділянки, де в основному ворог проводить свої штурми, свої атаки, здебільшого піхотою, і намагається просуватися уперед. Далі перейдемо до Лиманського напрямку, ділянка, де продовжуються досить активні бої, за повідомленнями від Генштабу. Врешті ворог 16 разів атакував позиції українських військ поблизу низки населених пунктів, але схоже, що безуспішно, бо ніяких повідомлень про зміну позицій там чи зміну в лінії боєзіткнення наразі не фіксуємо і не бачимо, тому будемо опиратися на повідомлення від Генштабу. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то противник за учора атакував біля кількох населених пунктів 7 разів. Це Колісниківка, Загризова, Лозова та Нова Кругляківка. 5 боєзіткнень ще тривали до самої ночі. За їхніми результатами, певен, більше інформації Генштаб надасть саме у ранковому зведенні. І поговоримо також про Курщину. Позиції українських військ напередодні відвідав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Зазначив про те, що ворог продовжує втрачати і втрачає досить багато, більше тисячі знищеної техніки. Фіксують наші військовослужбовці, які щодня і щоночі працюють над виявленням та ураженням таких засобів противника. Водночас Кремль не відмовляється від своїх намірів намагатися витіснити українські сили зі своєї території, з району Курської області, і таким чином застосовує абсолютно усе, що вони можуть дозволити собі. Так, це і велика кількість штурмів, велика кількість піхоти, обстріли, каби. Усе це падає на територію Російської Федерації ще, мабуть, в кратно більшому розмірі, ніж росіяни це роблять по містах на українській території врешті. Тому Тут і важливо зазначити, що дещо більш розв'язані руки в тактичної авіації противника, їхні фронтові бомбардувальники там чи гелікоптери Ка-52 можуть безпечніше над своєю територією пролітати, відстрілюватися і не боятися, що умовно десь вони можуть підставитися під зону дії української протиповітряної оборони і будуть збитими, тому що дуже небезпечно ставити ось установки, особливо західного зразка біля кордону, тому що ворог все відслідковує, теперішні засоби розвідки дозволяють от усе це робити, і дуже важко якось непомітно намагатися це використовувати врешті. Тому так, загалом ситуація на фронті є досить таки складною та напруженою, як зазначав очільник головного управління розвідки пан Кирило Буданов, що передбачувано 2024 рік для України буде дуже важким. Це ми і побачили, тому що і ініціатива на фронті за противником, але висловив він таку надію, скоріше навіть, можливо, математичний розрахунок, враховуючи ті дані, які має ГУР, і він зазначив про те, що 2025 рік має стати для України дедалі більш успішним. Тому, друзі, будемо спостерігати, будемо в цьому брати активну участь своїми донатами, своєю підтримкою для